Американське видання The Washington Post із посиланням на поінформованих співробітників повідомили, що офіційні особи в Сполучених Штатах не рекомендують Ізраїлю здійснювати наземну військову операцію у Лівані. Загалом, співрозмовники американських журналістів зазначили, що посадовці Сполучених Штатів, як і раніше, насправді, не рекомендують Ізраїлю починати наземне вторгнення в Ліван, оскільки, на їхню думку, це лише ускладнить спроби Ізраїлю позбавити або, ну, не те, щоб позбавити, а обезголовити повністю Хезболу, скажімо так. Вони, е, ізраїльтяни, знищили вже майже все керівництво Хезболи, там залишився ще один їхній представник, якого ще досі шукають, але при цьому угрупування не припинило своє, свого існування. Посадовці адміністрації Джо Байдена заявили, що вони все ще оцінюють ситуацію у Лівані і свої, відповідно, наступні кроки, попередивши, що важко передбачити, що може статися після загибелі лідера Хезболи Хасана Насрали в результаті авіаудару Ізраїля. Водночас відомо, що війська Сполучених Штатах, Сполучених Штатів в регіоні готуються до можливої відповіді Ірану на вбивство оцього лідера Хезболи. І один зі співробітників адміністрації Джо Байдена сказав, що Сполучені Штати готуються до низки можливих дій у відповідь, включаючи пряму відповідь з боку Хезболи. Це атаки підконтрольних сил Ірану, як, наприклад, хусити в Ємені, атаки Ірану на військових Сполучених Штатів у регіоні, або безпосередній ракетний удар Ірана по Ізраїлю. Як воно зрештою буде відбуватися, це все покаже час, але наразі Байден говорить і також про те, що він говорив із Нетаньягу про те, аби той був стриманий і, відповідно, не допустив масштабної війни на Близькому Сході, тому що там може бути залучено занадто багато сторін, відповідно, ситуація може вийти із-під контролю. Наразі Ізраїль ситуацію контролює. Ми пригадуємо собі, що Іран мав уже дати відповідь Ізраїлю за знищення, за атаку, в тому числі посольство, посольства, за знищення генералів, але цього, принаймні, не сталося, ситуацію вдалося залагодити. Чи вдасться її залагодити тут? Зрештою, це покаже лише час.